Мені здається, що саме яйця є лідером по кількості міфів, які зосереджені саме навколо них самих же. Високий холестерин, непереносимість, алергія, шкідливий вплив на серцево-судинну систему, сальмонельоз і так далі за списком. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний YouTube разом. Скажу чесно, я фанат номер один по споживанню яєць. Якщо зранку на моїй тарілці не буде яйця в будь-якому вигляді, це буде означати, що Аня через півтори-дві години буде голодною. А це для мене не підходить. Мені потрібна насиченість мінімум на чотири години. Яйця – це один з найпоживніших продуктів, який містить в собі величезну кількість вітамінів, мінералів та корисних речовин. А яких саме? По-перше, це білок. Середнє куряче яйце містить в собі шість грамів білку, а це є амінокислота. А ми вже знаємо, що амінокислоти – це є будівельним матеріалом для всього нашого організму. Навіть мембрани клітин складаються з амінокислот. Курячий білок засвоюється нашим організмом дуже добре і дуже легко. Біологічна цінність курячого білка складає дев'яносто вісім — сто відсотків. Що це означає? А це означає, що наш організм засвоює курячий білок на сто відсотків. Але хочу наголосити, який саме білок засвоюється найкраще. Курячий білок приготовлений, тобто термічно оброблений, засвоюється на дев'яносто вісім — сто відсотків. А сирий білок, він засвоюється на п'ятдесят — сімдесят відсотків. Чого це так відбувається, я розповім трошки пізніше. Також дехто вживає порошок яєчного білку, але засвоєння білку з порошком, з яєчного порошка відбувається десь посередині, від сімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків, що теж є непоганим. Також яйця містять жири. Куряче яйце в середньому містить собі п'ять грамів доброго жиру. Який це добрий жир? Це буде ненасичений, корисний жир. Яйця містять собі велику кількість вітамінів, навіть жиророзчинні вітаміни, такі як А, Е та Д. І велику кількість водорозчинних вітамінів, а особливо вітаміни групи Б. Вітамін Б два, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять, а також вітамін Б сім. Цей вітамін є біотин. Про нього також я розповім трошки пізніше. Містить такі мінерали, як залізо, фосфор, селен, кальцій. Яйце має велику кількість лецитину. Лецитин нам необхіден для роботи жовчного міхура, а також для роботи нашої печінки. Велика кількість лецитину знаходиться в жовтку. Жовток повинен бути, коли ми його споживаємо, він повинен бути в рідкому стані. Або це повинно бути відварене яйце всмятку, або яєчня приготовлена з рідким жовтком. Тоді наш організм отримує найбільшу кількість лецитину. Також яйце має так, е, таку речовину, як холін. А ця речовина необхідна нам для роботи нашого головного мозку, а також нервової системи. Існує декілька видів яєць. Курячі яйця – це найрозповсюдніші яйця. Перепелині яйця, вони містять в собі велику кількість, ще навіть більшу кількість вітамінів та мінералів, ніж курячі яйця. До речі, одне куряче яйце еквівалентне чотирьом-п'яти перепелиним яйцям. Ви не повинні боятися споживати велику кількість перепелиних яєць. Спокійно можете споживати на сніданок вісім-десять яєць. Також існують яйця качині, гусині, яйця індички. Вони по поживним цінностям такі самі, як і курячі, але за розмірами трошки більше. І також страусині яйця. До речі, страусині яйця, одне страусине яйце, воно еквівалентне двадцяти чотирьом курячим яйцям. В раціоні моєї родини присутні два види яєць – це курячі і перепелині. Трошки теорії, а зараз хочу перейти до практики і до того, як ми будемо руйнувати міфи. На початку відео я зазначила, да, що яйця мають навколо себе дуже велику кількість міфів. І сьогодні я хочу е, вам розказати про те, правда чи ні, є е, ті або інші міфи. Тож почну з самого основного міфу. Цей міф, мені здається, є найрозповсюдженішим. І цей міф лунає майже з кожної праски. Це міф про те, що яйця підвищують рівень холестерина в нашому організмі. Так, це дійсно міф. Яєчний жовток дійсно містить в собі холестерин. Але дослідження, вже сто п'ятсот досліджень проведено, і це показує, що яйця не підвищують рівень холестерину. Вони не підвищують рівень поганого холестерину. Натомість яйця можуть збільшувати рівень хорошого холестерину, який необхіден, крайне необхіден нашому організму, а саме нашій серцево-судинній системі. Другий міф – це те, що сирі яйця корисніші, ніж приготовлені. І це теж є міф. Сирі яйця мають таку речовину, як аведін. Аведін – це є білок, який порушує засвоєння вітаміну бе сім, тобто біотину. При температурі, коли ми нагріваємо яйця, коли ми їх готуємо, цей, ця речовина, вона руйнується, і таким чином вітамін бе сім потрапляє до нашого організму. А також сирі яйця – це є одним із джерел, де ви можете заразитися сальмонеліозом. Які ж яйця корисніші, з якою шкарлупою? Коричневою або білою? Також є такий міф, що яйця з коричневою шкарлупою, вони більш корисніші і більше мають собі вітамінів та мінералів, аніж яйця з білим шкарлупинням. Так це чи ні? Це міф, того що колір шкарлупиння яйця залежить від типу, виду, породи курки. І більше ні на що це не впливає. За своїм складом, як яйце з коричневим шкарлупинням, так і з білим, мають однакову кількість білку, жиру, вітамінів і мінералів. Наступний міф – це те, що яйця визивають алергію. Дійсно, навіть я на своїй практиці зустрічала людей, які мені казали, що, знаєш, Аня, з самого дитинства у нас є алергія на курячі яйця. І коли я їх запитувала, чи їсте ви яйця вже в дорослому віці, мені відповідали ні, того що з самого дитинства є алергія і якось немає звички споживати цей продукт навіть в дорослому житті. В яких салатах в дуже обмеженій кількості, але не на буденній основі. Що я хочу сказати? Дійсно, яйця курячі можуть визивати алергію у дітей. Це відбувається за рахунок того, що шлунково-кишковий тракт ще не сформований у дітей. А коли відбувається формування і вже цей тракт сформований, то у більшості дітей і проходить алергія на курячі яйця. Але якщо навіть зараз у дорослому віці у вас є алергія або непереносимість яєць курячих, ви можете сміло вживати і вводити в свій раціон перепелині яйця. Будете отримати Більше користі, того що ваш раціон буде різноманітним. Наступний міф, який я хочу з вами обсудити, це те, що яйця визивають і приводять до надлишкової ваги. Мені здається, що в двадцять першому сторіччі не існує вже жодного продукта, який би не визивав ожиріння або не приводив до зайвої ваги. Мені здається, що вже через тиждень або через місяць вже огірки е- війдуть до складу цього списку, до продуктів, які визивають ожиріння та зайву вагу. Насправді це міф. Яйця не визивають набору зайвої ваги. Яйця – це надзвичайне джерело по кількості білку. Якщо ваш раціон збалансований і ви споживаєте яйця з великою кількістю зелені, у вас є ротація продуктів, у вас є райдуга на вашій тарілці, тобто присутні різноманітні продукти протягом кожного прийому їжі, то не буде ніякого ожиріння у вас від споживання яєць. А навпаки, при збалансованому харчуванні, коли будуть ще в ньому яйця, ваш організм буде витрачати більше енергії на засвоєння цих продуктів, а відповідно ваша вага може бути зменшуватися. Міф наступний буде по кількості яєць, які можна споживати протягом доби. Існує такий міф, що на день можна споживати два або три яйця, не більше, або це буде дуже велика шкода для вашого організму. Насправді, якщо ви здорові, якщо раціон збалансований, як я наголошувала вище, так, і ви можете споживати два-три яйця протягом дня і нічого вашому здоров'ю це не буде загрожувати. Але дослідження показують, що для жінок оптимальна кількість споживання яєць є сім-одинадцять яєць на тиждень. Для чоловік ця, для чоловіків ця норма дев'ять-чотирнадцять яєць на тиждень. Яйця – це найкорисніший, найдоступніший, того що вже ціни на яйця пішли вниз, і, і найзбалансованіший продукт, який ми можемо а, додати в свій раціон. Головне – споживати яйця в рамках збалансованого харчування. Друзі, сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Ви підчерпнули те, що потрібно саме вам з цього відео. Я вам за це дуже вдячна. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся. Дуже чекаю на ваші вподобайки, на коментарі. Я особисто відповідаю на кожен коментар, і це, це мені дуже допомагає в створенні наступного контенту. І роблю все те, щоб цей контент був корисний саме для вас. Щиро дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Ваша Аня.